Сімейство Кардаш'ян-Дженер. Хто вони? Любляча міцна родина, зірки шоу-бізнесу, талановито зрежисований бізнес-проєкт. Хтось їх обожнює, хтось терпіти не може. Але 1 мільйон людей з усього світу 14 років стежили за цією родиною у реаліті-шоу Keeping Up with the Kardashians. І навіть ті, хто не дивився, все одно обговорює стосунки Кайлі з Тімоті Шаламе та талант Кендал нарізати огірки. Сьогодні ми розберемося, яка філософія криється за їхнім успіхом. Підписуйтесь на канал СК Лайф та ставте вподобайки під цим відео. Сім'я Кардаш'ян-Дженер – це справжній феномен у світі селебриті. Так, історій про дітей знаменитостей багато, але не всім з них вдається досягти висот батьків або вийти з тіні їхньої слави. Тут зовсім інша ситуація. Ось вони зліва направо. Кріс Дженнер, мати сімейства, Кортні Кардаш'ян, Хлої Кардаш'ян, Кім Кардаш'ян, Кендал Дженнер і Кайлі Дженнер. Всі як на підбір досягли успіху в окремих нішах, володіють купою грошей і бізнесів і не сходять з екранів. Можна довго сперечатися про те, хто з них популярніший, але факт залишається фактом – відзначились усі. Самі дівчата в інтерв'ю люблять говорити, що вони досягли всього, у тому числі завдяки підтримці сім'ї. При цьому кожна окремо стверджує, що зробила себе сама і ні від кого не залежала. Картина виходить подвійна. Якщо ви дивилися шоу, ви бачили, як часто у сім'ї трапляються скандали, інтриги, розслідування. Звичайно, частина їх постановка, але вони все одно розкривають сутність відносин у сім'ї. Все відповідно до філософії. Феномен виявляє ноумен, тобто явище показує нам сутність. До того ж, не можна впевнено сказати, що сестри Кардаш'ян-Дженнер будують свої сім'ї на коханні. Їхні шлюби виявляються підозріло вдалими для їхнього бізнесу чи репутації. Втім, Кріс, здається, не приховує цього. Діти – квіти життя. Для когось це лише красива фраза, але для Кріс її дочки стали справжнім бізнес-проєктом і джерелом заробітку. Вони навіть між собою називають її «мама Джер» від поєднання слів «мама» та «менеджер». Кріс допомагала Кайлі відкривати косметичний бізнес, проштовхувала Кендал на покази ще у підлітковому віці. Вона вкладалась в кожну з дочок, і це принесло плоди у вигляді мільйонів доларів. Кріс начебто споживчо ставиться до чоловіків і дітей, вбачаючи в них джерело слави та заробітку. Фром сказав би, що вона живе в моду володіння, а не буття. Виставити всі проблеми своїх дочок-підлітків на показ перед цілим світом, змусити їх дорослішати під камерами – це, безперечно, підхід швидше менеджера, ніж матері.
Втім, таке помічено не лише за Кріс. Кайлі пішла її стопами і демонструє своїх маленьких дітей у соцмережах і під камерами. Кім чинить аналогічно. Діти допомагають привертати увагу до своїх мам, але при цьому в юному віці не можуть дати усвідомленої згоди на зйомки та популярність, зате підіймають охоплення та збирають емоційні реакції та благотворно впливають на образ мам. Зі знаменитостями ніколи не зрозуміло, чи постають вони справжніми перед камерами, чи показують нам вивірений образ, що точно можна сказати про Кардаш'ян-Дженер. Ці жінки зробили гроші на тому, яке явище показують нам. По-перше, пунктик на зовнішності. Якщо ви не помітили, навіть у шоу сестри постійно сміялись одна з одною на тему тих чи інших недосконалостей. Вони з дитинства розуміли, що гарна зовнішність може відчинити перед ними двері. У результаті складно підрахувати, скільки пластичних операцій і б'юті-процедур зробила кожна з них, адже дівчата багато заперечують. У цьому прагненні багато філософів з ними не погодились б. Сартр писав у тому, що захопленість зовнішніми атрибутами змушує нас втрачати власність і унікальність. Кант вважав, що набагато важливіше бути моральним, ніж зовнішньо привабливим. Хоча Платон, наприклад, міг би сказати, що Кардаш'ян-Дженер просто втілюють ідею краси, і мав би рацію, адже вони не біжать за стандартами краси, вони їх створюють. Коли в моді була худорлявість, дівчата не намагались відповідати трендам, вони показували, що таке пісочний годинник, і в результаті всі захотіли ноги, як у Кендал, і попу, як у Кім. Наразі видно, що дівчата схудли, і мода починає підтягуватись за ними. Ось справді, хочеш змінити світ? Почни з себе. Ганді заявляв, що нам варто бути тими змінами, які ми хочемо бачити у світі. Сімейство Кардаш'ян-Дженер цілком відповідає цій думці. Чому ж у них це працює, а в інших не завжди? Дівчата знають, як працювати з медіа. Цьому їх з дитинства навчала мама, яка навіть у ситуації зі злитим хом-відео Кім допомогла доньці заробити. Сімейство Кардаш'ян-Дженер наче з пелюшок знають, з якими людьми спілкуватися, як показати себе на фото, як зловити хайп чи створити його, щоб за ними завжди стежили. Вони захоплюють будь-який майданчик, на який виходять, та пробують усе. Ведуть соцмережі, знімають відео, дають інтерв'ю, ходять на червоні доріжки, беруть участь у скандалах тощо. Але не варто думати, що їм це нічого не варте або легко дається. Хірургічне втручання, виснажливі дієти та робота в залі – це лише мала частина, адже вони зовсім не проти змін свого тіла заради популярності. А ви дивились легендарне відео, на якому ціла команда пакувала Кім у її мокру сукню для Мет Гала? У її обмундируванні явно складно було сидіти та дихати, але увагу вона привернула. А на що їй довелось піти, щоб влізти у сукню Монро? Зате який інфопривід?
Загалом їй часто доводиться жертвувати здоров'ям і страждати, щоб залишатися на висоті. Зате будьте впевнені, якщо Кардаш'ян Дженнер щось у собі змінили, скоро це буде модно. Ми не вибираємо народитися при капіталізмі, але обираємо, як у ньому крутитися. Кардаш'ян Дженнер зробили своє ім'я брендом, а родину бізнесом. Так вони стали яскравим втіленням капіталістичного мислення. Маркс би підтвердив, що вони є дитиною свого часу, і в цьому немає нічого дивного. А що насправді дивує, то це їхня феноменальна здатність адаптуватися та пристосовуватись до обставин. Багато психологів, біологів та філософів досліджували цю людську здатність. Чарльз Дарвін підтверджував на своїх дослідженнях, що виживає не найсильніший, а адаптивніший. Психолог Ерік Еріксон показував, що люди ростуть і формуються, долаючи життєві кризи та адаптуються до нових обставин. Тут дівчата виявили себе на максимум. Суспільство диктує стандарти краси та каже, що їм треба відповідати. Ми не просто підлаштувались під них, ми створили свої стандарти. Краса вимагає жертв. Ми збудуємо на цьому свої бізнеси, косметика, одяг, прикраси. Всім цим займалась Кардаш'ян Дженнер. Капіталізм каже, що людина перетворюється на товар. Ми продаємо себе найдорожче. Екологічна повістка стає першою за важливістю. Ми з цього зробимо й інфопривід. Мабуть, у них по-справжньому втілився дух капіталізму, про який писав Вебер. Тому вони такі активні та успішні підприємці. Так, не кожний бізнес вигорів, не кожен шлюб виявився міцним, але вони продовжують рухатись вперед і все ще тримаються в топі новин. Якщо ти теж хочеш попу, як у Кім, стосунки, як у Кайлі та Тімоті Шаламе, а ще грошей, як у них всіх, підписуйся на канал СК Лайф і все у тебе буде.